А що, якби тобі ще й платили за те, що ти відпочиваєш біля моря? Ні, тобі не почулось. У Чорногорії з'явилось місце, де ти відпочиваєш з родиною, живеш в крутих апартаментах і ще й отримуєш подарунок п'ятдесят євро на смачнющу їжу. В період з десятого по двадцяте червня бронюй тут проживання від семи ночей і отримуй ваучер на п'ятдесят євро на їжу в кафе Your Time, що недалеко від апартаментів. А заклад, до речі, відкрили наші українці, тож тут затишно, гостинно та смачно. Тут є все, що душа забажає, від борщика з салом до екзотичного том-яму, а ще вафлі, від яких у дітей руки липкі, а очі квадратні та щасливі. Так що мама відпочиває, а малеча сита і задоволена. А живете ви не в готелі з мільйоном людей в сезон, а в нових люкс-апартаментах з повністю облаштованою кухнею, пральною машинкою, халатами, безкоштовним вайфаєм та навіть кавомашиною. До моря всього триста п'ятдесят метрів. На території дитячий майданчик і тиша. Якщо ти шукаєш комфорт для себе, спокій для дитини і бонуси для бюджету, цей варіант просто ідеальний для тебе. Soho City Apartments, Адріатичне узбережжя, місто Бар, Чорногорія. Відпочинок, за яким вам ще й дякують.